Я нагадаю, що термін «тоталітарна секта», так само як і визначення, що саме може вважатися тоталітарною сектою, ввели саме антикультисти.
Так вийшло, що в Росії я фактично першим зайнявся цим новим феноменом і, відповідно, першим використовував цей термін «тоталітарна секта». Хоча це абсолютно випадково так вийшло, що я його перший використав. Він, очевидно, був у кожного на язиці, у багатьох у всякому разі, бо відразу ж його стали використовувати всі інші.
Цей термін не закріплений законодавчо, і його використання – це порушення презумпції невинуватості. А тепер вдумайтеся, що означає використання терміну «тоталітарна секта» на офіційному рівні президентом країни. Своєю заявою Путін, по суті, порушив презумпцію невинуватості, легалізував цькування і підтримав таврування мільйонів невинних людей. Більше за те, ця заява стала сигналом і для силових органів, і спецслужб про те, що вони можуть репресувати будь-яких громадян, яких антикультисти визначать як членів тоталітарної секти. Все це сталося тільки тому, що Путін почав вторити риториці антикультизму, почувши попередження Новопашина. Ось так одна заява Путіна значно збільшила і без того величезну владу представників антикультизму в Росії, розширила їх можливості впливати на свідомість громадян і, як наслідок, посилила страждання людей. Дехто дивується, як самі громадяни Росії не розуміють, що ними маніпулюють. Однак уявіть собі, як важко жити людині під постійною загрозою, під психологічним тиском, коли при цьому в її свідомість постійно вкладають суперечливі наративи. Люди, які щойно отримали ковток свободи після тоталітаризму СРСР, зараз живуть під безперервними інформаційними та психологічними терактами, у постійному страху за своє життя та життя своїх близьких. Вони живуть в країні, де за думку, яка здасться неправильною цій терористичній структурі, на будь-якого громадянина і його сім'ю можуть відкрити кримінальну справу. На цій території вже давно не зважають на закони та права людини. Громадяни Росії – це найбільш постраждалі від таємної структури люди.